Добрий вечір, ми з України. В цьому відео я вам покажу, що нам зробили садівники минулого разу, коли приїжджали, що в мене тут буде рости, на які рослини я очікую, та ще рослини, які приїдуть на цьому тижні, так як на цьому тижні ми починаємо озеленення нашої прибудинкової території. Перше, що нам зробили садівники, це, якщо ви пам'ятаєте, в нас тут за трояндами росли рослини, отут, там, де я <laughs> зараз буду стояти, отут. Кущі були різні з хризантем та, ну, взагалі все, що тут було на ділянці, я в тому році пересадила сюди, тому що тут було вільне місце і треба було кудись це все втикнути. Зараз це все пересадили по периметру паркану, це пізніше я вам покажу. І тут у нас будуть рости ялівці, починаючи звідси і аж туди, до кінця паркану. Тобто вся зона паркану буде за ялівцями. Буде така зелена гарна зона. Ялівці ми вирішили брати дорослі, двохметрові. Ми спочатку думали, ну, взагалі, з самого початку ми так і думали, потім нам скинули ціни, варіанти з фотографіями, і ми думали, що, напевно, візьмемо ті, що понижче, вони подешевше, але нам зробили гарну знижку, і ми вирішили, що все-таки будемо саджати двохметрові ялівці отут. Ялівці в нас будуть блю еров. Так як ми вже зачепились за ялівці, давайте тоді одразу вам покажу, як вони в нас будуть рости, як саме. Значить, починаючи от звідси, тут у мене флокси, пересаджувати їх не хотіла, тому що вони дуже гарні, дуже мені подобаються. І вони будуть біля ялівців. Починаючи звідси, і йдемо далі. Тут це все буде прибиратись. Як бачите, у нас тут ще така купа з дерева. Завтра прийде людина, яка це все перенесе. Цього не буде, тому що будуть ялівці по периметру паркану рости. Отак, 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 посюди. Камерам заважати не буде. Ми це все обговорювали і продовжуючи отуди. Такий куточок буде затишний, зелений, високий. Також вони не будуть заважати проводам, які в нас тут зверху. Це все буде контролюватись, підстригатись, і все буде, коротше, класно. Так, значить, ялівці в нас будуть йти аж до цієї доріжки, аж посюди. Саджатись вони десь будуть на відстані вісімдесят метрів один від одного. Але це все буде в окремому відео, коли вже це все почнеться. Я вже просто не дочекаюся <laughs> цього моменту. Для мене це як для Діми мрія була навіс, а для мене оце. Я вже просто рахую хвилини, коли, коли, коли. Постійно Дімі кажу, ну що там, писали з садового центру, писали вже там щось. Коротше, <laughs> для мене це просто щось нереальне. Ще в нас тут буде рости нівакі з ялівця мінт жулі. Така гарнюнька, підстрижена.
Велика, десь отут, <laughs> де саме не знаю. Це вже побачимо. Приїдуть з садового центру, е, приїде бригада, яка буде це все садити та перевозити сюди, та приїдуть з садового центру, вони це все розставлять і скажуть, де їм що садити. Тоді ми вже <laughs> точно всю картину і побачимо. З цієї сторони в нас також будуть ялівці. Не знаю, скільки тут штучок їх буде. Починаючи звідси. І от посюди будуть ялівці, така стіна. Потім тут буде ялинка зелена колюча. Фоточку в студію, як вона буде виглядати, ми обрали. Нам кидали багато різних варіантів. Ми це все обрали. Також тут ще буде сосна Winter Gold та гортензія Фантом. Десь отут воно все розміститься. А ще в нас тут росте сакура Канзан. Дуже класна, пухнасті такі рожеві квіточки. Вона тут і залишається, нам її подарували, ми з Дімою її садили минулої осені. От, і я думаю, вона буде гарно виглядати з ялівцями на фоні. Що саме тут буде, трава чи мульчування, точно, я думаю, не трава, скоріше за все, якесь мульчування, чи, можливо, якась, як в Іспанії роблять, штучна трава. Ну, подивимось. Це також буде, думаю, в наступному році, а може і через рік, тому це все ще в розробці. Йдемо далі. І зараз ми підемо ще в одну зону, де в нас будуть рости також ялівці. Ми спочатку думали закрити невеличку частину ялівцями, а потім щось так походили, подумали і вирішили <laughs> трошки довше зробити. А, оці три куща тут і залишаються. А, не пам'ятаю, як правильно називається, це агрус, якийсь дуже класний сорт, він тут і залишається. Значить, ялівці почнуть, почнуться у нас звідси і аж будуть заходити аж за басейн. Тут у нас є така зона з комунікаціями, чи як там, з фільтрами для басейну, це все перенесеться в інше місце. І тут якраз залишається достатньо місця для ялівців. Отак от вони будуть рости, ну я ж прямо ж до туди. Хочемо повністю закритись від сусідів, тому що, як бачите, їхні вікна прям виходять на <laughs> нашу ділянку, дуже дивно спроєктовано. Ну, але хочемо закрити, щоб було просто гарно і не видно зайвого нам і їм. Стосовно цих кущів, вони поки залишаються, але, можливо, в майбутньому, якщо ми побачимо і нам дуже сподобається, можливо, ми їх кудись пересадимо і також трошки продовжимо зону ялівцями, щоб прикрити оцю штуку сусідську. Ну, десь, я не знаю, може, от посюди. І далі вже піде відкрита частина, тому що нам подобається, що видно поля, ліса, ну, взагалі природу. Тепер повертаємось в зону розарію, в трояндарію. Тут у мене, до речі, також будуть деякі пересадки. Я в майбутньому буду пересаджувати ось це, бо воно буде велике. Можливо, ще ось це.
Також буду дивитися, як воно буде розростатись, але поки воно все тут на місці. А тут, як бачите, нам садівники вже прибрали півонії. У нас тут в два ряди росли півонії, і також там ще один ряд був, їх викопали та пересадили по периметру паркану. Тут у нас буде просто газончик продовжуватись. Тут ще ми не косили, треба буде оцей весь бур'ян повисмикувати, ну і кудись діти. Йдемо далі. Зайдемо з головного входу, тобто з арки. Тут буде в мене рости ще одна трояндочка, яка прийде, потім побачите, яка саме. І заходимо в мій рай. Клумбочка, клумбочка. Тут такий прохід, як бачите, можна по колу його обійти. Це те, як я собі і уявляла. Ми почали тут поливати газон, і, як бачите, він почав <laughs> зеленішати, бо ми його трохи засушили. Ну, але то таке. Значить, садівники зробили мені клумбу. Ну як, троянди я садила самостійно, а вони мені вже зробили цей бордюр, накрили все це геотекстилем та засипали мульчою, яка в нас була. Її не вистачило, треба буде ще докупати. Ну, але поки так. Мені дуже подобається, як це все виглядає. Також вони мені зробили, замульчували оцю клумбу, яка тут була. Зрізали зайву траву, бордюрчики, і, <laughs> як бачите, я вже тут зімітувала троянди, які тут будуть рости, тому що в мене тут є список, і я так собі розкладала, як воно має бути. Тут трояндочка в мене вже росте, Лавлі Лідія, ну і тут буде інші. Пізніше скажу, які саме троянди я чекаю. І тут також в мене росли троянди. Їм зробили таку замульчовану клумбу, продовжили. І я взагалі бачу, що троянди люблять бути в замульчованих клумбах, тому що коли вони просто так в траві ростуть, ну таке, щось не дуже. А коли от мульчують, вони починають себе гарніше почувати. Тут ще мені зробили колами. Не хватило, правда, кори, тому вони її вже не мульчували, так просто якби бортики приробили. Тут у мене дві червоні троянди ростуть. Ну і тут також проходимо. Тут у нас вже лавочка стоїть <laughs> біла. Пізніше буде, можливо, якась інша, ну але поки так. Ще одна клумбочка, яку можна також по колу обійти. Та отака довга клумба з яскравими трояндами. І тепер ми підходимо до зони з виноградом. Садівники нам, як бачите, вже зняли виноград, який тут був на оцих штуках.
А, вони вже зняли його та положили для того, щоб цей стовбур не встиг задеревеніти. А що ми будемо робити? Як він у нас буде зимувати? Ми будемо просто його якби отак класти і прикопувати землею. Подивимося, що буде, бо садівники кажуть, що це, ну, найкращий метод. Подивимося, як перезимує. Йдемо далі. По периметру, як бачите, <laughs> здихлики в нас ростуть, <laughs> хризантеми, які пересадили. Треба буде їх полити. От сюди, починаючи з тої зони, там, де починається виноград, пересадили рослини, які в нас тут росли по периметру. Трошки бур'янчик повибирали. І, як бачите, підрізали вже сад. Особливо видно з цієї сторони. Кожне дерево якось по-своєму, тому що в нас тут і вишні, і черешні, і груші, і яблуки, чого тут тільки нема. І, як бачите, якщо пройтись, то кожне дерево по-своєму якось зрізано, по якійсь там своїй технології чи правилам. Сад ми будемо тримати в такому розмірі, ну, в такій висоті, як він є зараз. Дуже подобається, що дерева такі невисокі. Я вже їх побілила, ви бачили, як я це робила. От, ну мені дуже подобається. Вони будуть так наростати, будуть такі, знаєте, пухнасті, пишні, але невисокі. Можна буде підійти, так щось зірвати і все. Щоб можна було рукою дотягнутися до максимальної висоти. Я вважаю, що більше і не треба. Комфортний сад. Нам залишилося ще тільки обробити рослини, але це вже буде пізніше, і, в принципі, сад готовий до зимування і до наступного сезону. Значить, рослини, які я замовила у Розіни, і от мені скоро мають прийти, це от мої розочки в мій едемський сад, <laughs> трояндарій. Значить, я замовила троянду англійську Мулінекс. Вона від вісімдесяти до ста сантиметрів в висоту та в ширину сімдесят сантиметрів. Розмір квітки десь до дев'яти сантиметрів. Фоточки в студію. Як вони будуть виглядати, дуже гарні. Також я замовила ще одну каталіну. Мені сподобалось, як виглядає ця троянда. В мене вже є одна маленька каталінка, яка скоро зацвіте. Там вже такий бутончик є. І буде ще один, тому що ця троянда дуже гарно виглядає в букетах. Потім Крістофер Мерлоу, це також англійська троянда, від, ну, коротше, до ста десяти сантиметрів, плюс-мінус вони всі однакові по висоті. От, ця троянда буде рости окремо, тому що вона широка буде, вона буде до ста двадцяти сантиметрів в діаметрі. Так, потім ще Сурір де Довіль, француженка, також висота сто сантиметрів, це чайно-гібридна троянда. Та ще Міранда, також англійська троянда, сто двадцять сантиметрів в висоту. Гарно стоїть у зрізі і її полюбляють флористи. Отже, в наступному відео, я думаю, ми вже вам покажемо, як до нас приїдуть садівники, хотіла сказати, люди, які будуть нам садити рослини, і побачимо вже разом ці зміни, які будуть у нас скоро в тій частині.